Радянський солдат займає центральне місце на Смолянському військовому цвинтарі. І таке розташування у міській раді вважають недоцільним. Перше про це заговорив Сергій Сухомлин ще минулоріч під час засідання виконкому. Вже наприкінці березня 2023 року пам'ятнику таки знайшли нове місце.
Солдата приносить з цього місця 50 метрів сюди і теж ділянку до цих захоронень до 41-45 рік. Якраз вам буде нормально, доцільно.
Робиться це для того, аби під час прощання з нашими полеглими воїнами рідні та близькі не стояли спиною до могил. Відтепер панахиду планують проводити саме на місці знаходження пам'ятника.
Попутно вже наче, ну, погода зараз трохи, ми потихеньку починаємо цей процес, тобто виконувати рішення виконкому. Ну, і треба було давно це зробити, звісно, але буде хороша площадка для того, щоб прощатися.
Звільняють на кладовищі місце для нових захоронень. На запит рідних загиблих на цвинтарі розмістили зразок єдиного для всіх варіанту пам'ятнику, аби близькі могли з ним ознайомитися. Підрядник, котрий займеться їхнім виготовленням, вже обраний.
5 мільйонів – це ці пам'ятники. Значить, вже вияснився переможець. 26 числа заключаємо договір.
Окрім того, на цвинтарі замінять і огорожу, котра повністю оздоблена зірками. Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.